Я ще раз у сусіда, у цього же. Оцей виноград ми обрізали тільки що перед цим, а це у нього винний виноград, технічний. От ось, якщо видно, трошки ближче. Оце приріст за один рік. Я навіть не маю що різати, навіть не знаю, що з цим робити. От. Так само я щось спробував сформувати йому. Йдемо тако, бачите, в нього був урожай. Я хотів, щоб плодова лоза була, а потім на сучки різати. Ну воно щось не пускає. Чи... От. Був у нього урожай, тому ми зараз нічого тут не обрізаємо. Я просто хочу показати, що нема приросту, нема що різати. Чекаємо до весни. Чому чекаємо? Як нема хорошого приросту, то ми лишаємо цю обрізку на весну, тому що чим потужніший, чим більше є лози, тим виноград краще переносить зимові заморозки. Це технічний винний виноград. У такому він стані. Будемо пробувати його витягувати. Не знаю навіть з якої лози. Або будемо корчувати, щось сажати інше. Можливо, там він вже буде вирішувати з весни. А може зараз осінь. Ось такий стан виноградника. І цьому винограднику вже роки є, бо бачу лоза тут така товста. Ну, або не підкормлять, або не живлять. Зараз підійдемо ще до одного, я покажу, чому може щось не підходить. Паузу. Ось ми ще раз, ще у сусіда біля одного технічного винограду, я так розумію, винний сорт. От приріст весь. Я також не знаю, що з ним робити. Також будемо думати і вирішувати. От весь приріст, що з нього є. Отак його вирощували. Навіть не знаю, що будемо чекати до весни. Якщо це все, хоча б цих пару бруньок пуститься, пообрізаємо. І ось отакий у нього. Ну, от воно вже пообламалося, воно в зиму. Ну, оцей ще виживе. І ці два. Яка полярність є. Чекаємо з цим до весни. Дякую всім за увагу. Ми знову біля кущика технічного винного сорту винограду. Я попередньо знімав відео про нього, що він дуже слабо розвинений. От невеличкі прирости. Був трошки урожай, це сусідський виноград. От. І я озвучував питання, чому воно так. І я вже здогадався, чому воно так. Питання в чому? Тому що цей кущик посаджений. От відстань, от ми дивимося цей кущик, винний сорт. Відстань тут у нас Метр 20. І тут кущ столового винограду, про який теж знімалося відео. Ось і тут було у нього навантаження, скажімо, то, що позалишалося ще. Плодова стіна була, плодові лози з цієї сторони, з цієї сторони. В чому питання? Оцей набагато потужніший. Ми його з сусідом реанімували, він дав нам врожай нормальний. І моя думка така, що ой, кущ винограду один від одного потрібно саджати на відстані не менше, ніж 3 метри. Ну, якщо вже дуже загущена посадка, то мінімум 2 метри. На даний момент ця посадка є здійснена на 1,20 м. І моя така думка, що цей кущ треба прибирати і садити на відстані 3 метрів десь в цій ділянці ще один кущ. Загуста посадка. Ще хочу додати, що в суботу виїжджав на консультацію до свого колеги на рахунок винограду, посадки, обрізки. Він то, звичайно, буде робити сам. Але він також мені задав питання, тому що було три куща в нього посаджені. І той, що зліва і справа розвивається хорошо, той, що посередині, розвивався дуже слабенько. Так само відстань дуже, дуже була маленька. Метр. Тому я рахую, що між кущами винограду, як я вже озвучив при посадці, має бути 3 метри, і між рядами також 3 метри. Мінімально, мінімально, між кущами 2 метри. Мінімально. А тут у нас 1,20 м. Це замало. Ну, я вважаю, що є ще догляд. А ця рослина тут, її треба відси забрати обов'язково лишнє. От. І догляд, догляд, догляд. Підкормлювати осінню, підкормлювати до цвітіння, підкормлювати після цвітіння. Також за цей кущик, який росте ось тут. Бачите, що я вже показував, що дуже малий приріст, малесенький приріст ось. І тут так піднімаємо, дивимося. Тут трошки треба було б забрати цю траву, буряни. Ось дерево метр два. Тому десь так. Я думаю, що треба ухажувати за ними, прибирати територію.